Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній недільній молитві розважання і запрошую до цієї молитви вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги, із послання до Галатів. Робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, житимемо. Апостол Павла називають апостолом народів. Тому що він серед оцих перших апостолів, які от були зразу ж після смерті і Воскресіння, Вознесіння Ісуса Христа, він був одним з тих, хто об'їхав тогочасний весь світ. Якщо дванадцять апостолів були послані в конкретній місцевості, і вони жили і проповідували в якомусь, в якійсь одній країні, то Павло, він подорожував. Подорожував від одного краю до іншого краю. І в цих своїх подорожах він зустрічався з різними людьми. І кожному народові, кожній спільноті він щось хотів сказати. Щось дати для того, щоб їх підтримати і тим самим утвердити їх у вірі, тим самим е, зробити їх сильнішими, тими, які можуть протистояти злу в цьому світі. І от в посланні до Галатів ми чуємо ці слова. Слова, в яких Христ, е, апостол Павло закладає ключ спокійного, нормального життя людей. І цим ключом є те, що людина повинна робити добро без утоми. І тут як він гарно пише: робімо добро без утоми, своєчасно, тобто робити добро треба вчасно. І як не ослабнемо, то житимемо. Бачите, як він гарно пише і каже, що той, хто чинить добро, той буде жити. Той, хто чинить добро своєчасно, тобто саме в той момент, коли цього потребують люди, він не ослабне.
Добро не можна робити постфактум. Добро треба робити вже і в цю хвилину. З добром не можна чекати. Що значить робити добро іншим людям? Робити добро для інших людей – це бути підтримкою і опорою іншим людям. Робити добро для інших людей – це ділитися тим, що в мене є, з тим, хто не має. Робити добро іншим людям – це не забирати у людей те, що в них є. Робити добро для інших людей – це дбати, турбуватись про життя. Життя того, хто стоїть поряд зі мною. Навіть посмішка чи добре слово – це вже є добро. Є такий автор Бруно Ферреро, який, можливо, пише сам, можливо, збирає різні історії, такі короткі історії повчання. І от одна з них із таких історій, це називається «Троянда теж важлива». І це якраз в контексті того, що значить робити добро. І як це добро може людину підняти. І от він пише цю історію «Троянда теж важлива». Що один чоловік, ідучи на роботу, бачив, що по дорозі зустрічав жінку, яка була бездомною, бідною, і вона сиділа на вулиці і просила милостиню. Цей чоловік завжди їй давав якусь там купюру, щось давав їй, щоб вона могла собі щось купити, поїсти. Але одного разу він не мав з собою дрібних грошей. Але бачив, побачивши цю жінку, він зрозумів, що щось повинен їй подарувати, дати. А поряд була квіткова е, крамничка. І він зайшов, купив одну троянду, прийшов і дав цій жінці. Сказав, сьогодні не маю що вам дати, я даю вам тільки троянду. І пішов далі. Коли на другий день він хотів їй дати гроші, жінки не було на тому місці. Не було наступного дня. І так кілька днів її не було, десь на третій чи четвертий день вона знову з'явилась. А він уже почав турбуватися, чи не сталося щось з нею. І от коли він її побачив, зрадів, підійшов і спитався, де ви були, що з вами трапилося? Думав, що щось сталося. Вона каже, ні.
Я просто була там, де живу, в тій конурці своїй, і насолоджувала життям. Його це здувало, тобто насолоджувала життям. Та троянда, яку ви мені подарували, каже ця жінка, дарувала всі ці дні мені життя. Він каже, я не розумію, як троянда може дарувати життя. На що вона відповіла? Троянда теж важлива. Тобто, оте добро, яке він зробив цій жінці, просто подарувавши їй квітку. І цій жінці, можливо, ніхто й ніколи квіти не дарував. Але це добро було зроблено своєчасно. Ця квітка підняла гідність цієї особи. І ця жінка жила цією квіткою, цим щастям. І от те, що говорить Павло, робити добро своєчасно. І тоді, коли ми робимо добро, ми живемо. Наша країна останні дев'ять років так живе. Починаючи з чотирнадцятого року, коли розпочалась війна, одні воювали, а інші робили добро. Робили добро в який спосіб? Вони їздили і допомагали тим людям, які потерпали від війни, підтримували їх, годували, підтримували наших військових. І навіть зараз, коли ця війна розрослася в таку повномасштабний наступ, скільки виявилось волонтерів, людей, як ми кажемо, доброї волі, тих, які готові були служити і служать по сьогоднішній день своїм ближнім, які ризикують своїм життям і їдуть в ті села, містечка, прифронтові, при, на кордоні, підтримують людям, дають їм необхідні продукти, гігієну привозять. Коли під обстрілами рятували з, по, з, з затоплених територій. Все це робити добро своєчасно. Тоді, коли воно є найнеобхіднішим. І от допоки в нашій країні будуть такі люди, які готові робити добро своєчасно, наша країна буде жити. Тож маємо молитись. Молитись не тільки за наших воїнів, але за всіх тих людей доброї волі, які роблять добро іншим, роблять його своєчасно.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Також просимо Тебе, Господи, захорони і збережи нашу Україну від цього теракту, який можуть здійснити, щоб не була підірвана Запорізька атомна станція. Благослови і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, о дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Софійка,